Просуватись їм не вдається на даний момент. Вони зупинені повністю, хоча ситуація, як я вже казав, дуже важка, і все насправді тримається тільки на морально-вольових якостях нашої піхоти, що вони стримують переважаючі сили ворога. Бої тут йдуть прямо в забудовах, в приватному секторі або в багатоповерхівках. Буває таке, що наш якийсь, наша точка, де там три-чотири бойця стоять, вона може бути оточена п'ятдесятью ворогами, але все одно тримаються, якось відстрілюються і не дають ворогу просуватись. Поки рано говорить про контрнаступ, про просування, хоча йде активна оборона, само собою, тобто де є можливість, то ворога відкидають назад, десь якісь лінії, десь якісь окопи там чи будинки знищують або займають, або там, де треба тактично, то просуваються вперед на невелику відстань наші. Рахунок іде на десятки чи сотні загиблих росіян в день тут. По техніці, техніку вони тут майже не використовують, тому що дуже ефективно працює наша артилерія і в першу чергу ударні Б П Л А. Наші ударні Б П Л А, наприклад, дуже ефективно працюють не тільки по нанесенню вогневого ураження, а також і по мінуванню, наприклад, заміновують всі дороги, і росіяни підриваються, і піхота, і техніка, і це працює дуже ефективно. Так само зараз важко пересуватись в такій плотній забудові і дуже небезпечно. Тому, наприклад, наші Б П Л А опанували таку важливу дуже річ, як, як доставка провізії і боєприпасів на наші позиції. Вони не жалкують свою піхоту абсолютно, кидають її гарматним м'ясом, не надають їй ніякої там евакуації. Поранених теж, якщо легкі поранені, їх заставляють йти вперед все одно. Якщо важкі поранені, їм в основному не надають допомогу, вони там просто так і лишаються. Тому дуже багато випадків самогубств серед, серед росіян. Ну, їм забороняють відступати взагалі, тому що їх розстрілюють тих, хто відступає. Але великий негатив в тому, що велика кількість дуже людей – це наші громадяни, примусово мобілізовані на окупованих територіях. Що Росія окупує, чим більше територій, тим більше вони наших громадян на нас же кидати і будуть. От це таке застереження для всіх, хто там.